Добрий день, дітки! Сьогодні я познайомлю вас з книгою «Дивовижні історії», а написала її українська дитяча письменниця Любов Яковенко. Це моє. Завтра у Миколки день народження. Йому виповнюється 6 років. Від хвилювання він довго не міг заснути. Соню, прокидайся, увірвався в сон теплий мамин голос. Миколка розплющив очі, не розуміючи, де він є. І раптом усе згадав. Хлопчина взявся допомагати мамі, крутився щоразу під ногами. Так за роботою він і не помітив, як настав вечір. Дзинь, проспівав дзвінок. Ова, гості! Весело закричав Миколка та побіг до дверей. Кожен гість тримав подарунок. Дітлахи весело підбігли до іменинника. Всім хотілося розглянути подарунки й трішки погратися ними. Та марно. Миколка загородив собою іграшки. Це мої подарунки. Воно все тепер не ваше. Та ми не заберемо, сторопів Максимко. Дарма. А якщо поламаєте? Що ти? Ми ж обережно, підтримала Максимка Оленка. Це моє, уперто танцював біля купи іграшок хлопчак. І як півень розчепірив руки крила, загороджуючи свої скарби. Ну, мов піжмурки грати, запропонував Мишко, і малята розбіглися по різних кімнатах. Миколка позирав на веселу гру. Його вже зовсім не розважали ні м'яч, ні робот, ні танк із довгим дулом. Йому дуже хотілося побігати разом із друзями, але було соромно проситися в гру. Малий сидів серед свого багатства і відверто нудьгував.
А що, як вони назавжди образились на мене? Із жахом подумав Миколка. Але в ту саму мить до нього підскочив Мишко і потягнув іменинника за руку. Миколка радісно усміхнувся і зненацька для себе вимовив: "Вибачте мені, будь ласка, я й сам не знаю, що зі мною сталося. Беріть будь-які іграшки, а завтра ми всі по черзі на самокаті покатаємося". Дітки, якщо ви мене уважно слухали, то з легкістю дасте відповідь на запитання. Запитання перше. Які подарунки отримав Миколка? Запитання друге. Чому хлопчик не дозволив друзям гратися своїми іграшками? Запитання третє. Чого саме злякався Миколка? До зустрічі!